Ну що ж, усім привіт, на зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Hot Pursuit дві тисячі десять. І це у нас передостання гонка, і це у нас погоня. Ми будемо від поліцейських тікати. О, на Бугаті Вейроні. Я наче пам'ятаю, на такій подібній катався вже. Чи це коли я на стороні поліцейських ще їздив. двадцять два кілометри нам треба проїхати. І в нас тут гіперкари. Да, я катався вже на такій подібній. І в нас три Бугаті. Так, боком. Уникнув я аварії. Та... Прекрасна була тачка, навіщо її портити? Ось так. Прискорюємось. Прискорюємось. Ми ледь не взлетіли прямо. Так, я в лідери вирвався, поліцейські там в аварію потрапили. За чотириста кілометрів за годину я вже розігнався.
I'm putting together units ahead of your position. Maintain current route.
Ох.
All units, roadblock officers ready and awaiting further orders.
Уникнув я аварії. Та харе мене таранити там. Бляха-муха. В автомобіль трафіка, як я його міг не помітити. Ось так тобі, йди лісом, панове поліцейські.
Spike strip deployed. Suspect has evaded the spike strip.
Все, я ось так в лідери і вирвався, прискорюємось.
Repeat, suspect evaded spike strip. Maintain pursuit.
Та харе мене таранити.
Confirmed. Spike strips are authorized for use.
Так, я уникнув аварії. Ось так вам, панове поліцейські, йдіть лісом. Прискорюємось на прямій. А тут скоротимо шлях.
Suspect has headed onto the beach.
Бляха-муха.
Approved. E M Ps are authorized for use.
Так, менше дев'яти кілометрів до фінішу залишилося.
E M P activated, acquiring target lock.
Не ідеально обійшов, але хоч уникнув я цієї огорожі. О, когось Емі зачепило.
Spike strip has failed to slow the target.
Як вам таке, панове? Ну все. Милосердя від мене не очікуйте. Ось так вам.
E M P online.
А це ти шипи випустив, ось так тобі.
Detecting an E M P lock.
Бляха-муха, розбився. Так, я на другій позиції. Прискорююсь. Нічого собі таранить.
Spike strip deployed.
Так, я уникнув шипів. Ось тобі.
Suspect is driving aggressively.
Так, промазав.
Moving in close to try and slow him down.
Слабо вдарив. Ось так тобі, панове поліцейський. Ідіть ви лісом.
Unit down. Repeat, a unit is down.
Так.
Wrecker is on route.
Зумів приглушення увімкнути. Так, будемо взлітати. В останній момент в лідери вирвався. Прямо перед фінішом. І отримав золоту медаль. Винагорода мене очікує. Я... І яка це винагорода мене очікує?
Вдосконалення. Рівень третій. Приглушення. Приглушення.
Hudson Tech. Cutting-edge aftermarket automotive technology. Introducing Barrage, our most powerful jamming device yet. Featuring digital radio frequency memory and a live link to our constantly updated database on speed enforcement frequencies. Trust Barrage for times when you need total discretion.
Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!